І так, нарешті я зарядив акумулятор. Ось показує 100%, 210. Ну, коротше, ось так. На 13 чи на 14 день нарешті трошки сонце вийшло, я зарядив акумулятор. А то максимум було, що заряджався наполовину. Мої графіки сьогодні згенеровано 9,6. Вчора то я тільки на пів акумулятор зарядився. А то ось тако було навіть, зараз ближче покажу. 300 Вт в день. І ось 13, ну це і ще там попередній ще один місяць. Ну, 14 чи 15 днів не було сонця нормального. Та сьогодні теж, в принципі, його не було. Зараз покажу, бляха, щось воно не. Ну ось графік сьогоднішній. Там видно, що це ось це нижче нуля. То це не то, що там не було навантаження, а ось що нижче цієї лінії, це розряджалося, то видно, що воно повторюється, то значить сонця не було. Це тільки пару піків таких було, що чисто сонце було, ну, без хмарів. А то, в принципі, так, то появиться, то пропаде, то такі хмарки набігали. Ну, ось таке. На цьому все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.